восьмого лютого виповнюється сто років від дня народження Віктора Зарецького, видатного українського живописця, графіка, шістдесятника, педагога. Він стверджував, що має двох духовних батьків – Тараса Шевченка і Густава Клімта. Зарецький здійснив переворот в українському мистецтві, виробивши власний стиль – українську неосецесію. Разом з дружиною Аллою Горською та іншими видатними художникам-монументалістами він створив понад три десятки великих мозаїчних панно в різних куточках України. Він був разом з Аллою Горською одним з лідерів шістдесятницького руху. У січні в Музеї книги і друкарства України розпочався мистецький проєкт «Віктор Зарецький між рядків і полотен». Ця виставка є першою з серії ювілейних експозицій, присвячених творчості видатного художника. Виставка «Метафорична реальність Віктора Зарецького» відкривається восьмого лютого в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Народився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в колись козацькому містечку Білопілля на Слобожанщині, яке, за легендами, заснували його предки. Мистецтво нове, небачене – це те, що на своїй землі, це те, що розумне, йде від інтелекту, а не від живота, занотував у щоденнику в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Віктор Зарецький. Митець відмовився зображати партійну номенклатуру. На честь подружжя видатних українських художників-шістдесятників онука митців художниця Олена Зарецька заснувала фонд Алли Горської та Віктора Зарецького.